Іноді люди невіруючі дивляться на те, що особливо у православних смирення, терпіння є такими, ну, чи не з одним із найбільш шанованих чеснот, які як мінімум декларуються, чи вони є насправді, це вже інше питання, але як мінімум декларуються, і всі православні дуже хочуть здатися смиренними, здатися кроткими, особливо своїм, своїм близьким. І коли дивляться на це люди невіруючі, вони ну, так дивуються, говорять, а як, яка вам з цього користь? Тобто, що є, що є гарного, що є корисного у тому, що, що людина буде смиренною? Вона ж тоді якби нічого не досягне, вона буде слабкою і нічого не зможе в житті робити. І, знаєте, я б сказав, що невіруючій людині теж можна пояснити, або не дуже сильно віруючій, яка суть смирення, для чого вона потрібна. Просто треба підходити трошки з іншого боку і пояснювати, по суті, ту ж саму ідею, яка виражена в тому числі у Євангелії сьогоднішньому про митаря і фарисея, але іншими словами, досить зрозумілими. Була одна людина, яка вирішила пограбувати банк, і коли вона це вирішила зробити, вона десь почула, що, що лимонний сік, якщо його намастити на лице, його не бачать камери відеоспостережень. І вона була повністю в цьому впевнена, вона пішла, прийшла, пограбувала один банк, пограбувала потім ще й другий банк, і так сміливо подивилася ще в камеру відеоспостереження, будучи абсолютно впевненою, що ну, якщо намащене лице моє лимонним соком, то значить мене точно не видно. Звісно, що людину цю досить швидко спіймали, і він був дуже, дуже щиро здивований, як його могли спіймати, його ж лице не видно, його не може бути лице видно, він точно намастив своє лице лимонним соком. І от оцей інцидент, це те, що сталося, почали досліджувати вчені саме з точки зору якби психології такої самовпевненості. Як може бути людина настільки впевнена в якихось речах? Який взагалі взаємозв'язок у людини у впевненості у собі, наскільки я якби відчуваю себе, от я все знаю. І справжній професіоналізм, так, професіоналізм в, в певній сфері, як вони взагалі корелюють. І здавалося б, ну, ми всі як думаємо, як логічно, поки людина нічого не знає, у неї і впевненості майже нуль. Тобто візьмемо будь-яку область, складну область науки, наприклад, і зрозуміло, що ну, якщо вона нічого не знає, то, напевно, вона і зовсім не впевнена, і чим більше росте її професіоналізм, то більше росте впевненість. А виходить, що це не так. От що саме цікаве, що оце те, що здавалося дуже логічно, це взагалі не так. Спочатку існує, як, як його називають, Гора нерозумної впевненості. Людина зовсім поверхнево, розібравшись в чому, трошки почитавши якусь там одну-дві статті, подививши щось, може бути настільки сильно в собі впевнена, в тому, що вона знає. Ну я ж декілька статей прочитав, я ж вже трошечки у цьому розібрався. І у неї з'являється оця така, як, як і у цієї людини, яка ходила перед камерами, така неправильна впевненість у собі. Тобто дуже, дуже дивна, якби здавалося, то, наче якби нелогічна поведінка, те, що людина, дізнавшись хоч щось трішечки в певній темі, починає бути спочатку сильно впевненою, що взагалі нелогічно. Ти ж дізнався зовсім трішки, ти ж на самому початку. І так люди чинять майже завжди. Тобто щось ми трошки дізналися і вже там всіх засуджуємо, вже всім розказуємо, як, як себе вести. Е, і е, частіше за все, в чому проблема от саме смирення, про яке ми, е, про яке, ну, якби вчить, вчить сьогоднішнє Євангеліє, е, у тому, що е, Євангеліє просто воно іншим чином закликає нас до смирення, тобто закликає нас щодо того, що не будь занадто самовпевнений в собі, це нерозумно. Ти пройде деякий час, ти зрозумієш, що ти був неправий, що ти тільки починаєш чимось розбиратись, а твоя, твоя самовпевненість, вона занадто сильна, вона, вона ну, навіть нерозумна, вона тобі точно не корисна і нічого гарного в твоєму житті, нічого гарного вона тобі не дає. І що відбувається далі, от згідно до дослідженням цих вчених, що спочатку людина стає от на цю, на цю гору такої неправильної впевненості, вона дуже сильно в собі впевнена. І потім, коли їй хтось говорить, ні, ти не правий, вивчи цей, там, цей предмет чи цю науку більш досконально, розберись. Вона каже, я, навіщо? Мені не потрібно, я знаю досить добре. Вона на самому початку пізнання, ще можна вчити і вчити, вона ще нічого не знає, а вона вже дуже сильно в собі впевнена. І тільки коли людина має деяке смирення, у неї є шанс, що вона зійде з цієї гори занадто великої впевненості, спуститься нижче і зрозуміє, почне розбиратись, і зрозуміє, що та я, виявляється, в цій темі взагалі нічого не знав. І тоді з людини так би протилежне, протилежний рух відбувається. Вона від дуже великої самовпевненості спускається якби у долину повної невпевненості, відчуття, що та взагалі нащо я почав вивчати цю тему, взагалі я нічого не знаю, нічого не вмію. Ну, як, як кажуть, синдром самозванця. Тобто взагалі, чого я сюди взагалі пішов? Я взагалі нічого не розбираюсь. І от тільки коли ти знаходишся в цій точці, і тепер, якщо тобі вистачить досить, ну, терпіння, наснаги, бажання вчитися, ти можеш уже нарешті почати розвиватись. Але виявляється так, що якщо ти був гордим з самого початку, якщо ти з самого початку не слухав людей, які тобі говорять, ти ще не розібрався, чекай, розберись глибше, ти залишився на цій горі самовпевненості, ти не, не дізнаєшся ніколи суті. І в цьому е, проблема е, людини гордої, в цьому проблема людини, яка говорить, що я роблю все добре, я роблю все правильно. І виходить так, що коли ми торкаємось духовних речей, про які говорить Євангеліє, тут це якби така точка зору, вона вдвоє більш неправильна. Тому що з одного боку, дійсно, ти ще, ну, ти не знаєш, наскільки взагалі там твої якісь дії наблизили тебе до Бога, наскільки ти зміг стати тою людиною, яка, ну, настільки близька до Бога, а ти вже дуже сильно впевнений. А по-друге, чого це вдвоє більш нерозумно, того що ми ж говоримо про духовні речі. Якщо, наприклад, ми говоримо про вивчення певної науки, то хоча б там ті вчені, які багато років цьому можуть довести, що ти спочатку нічого не знав, потім ти визнав, що ти нічого не знаєш, потім ти вчився, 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 і нарешті ти на якомусь рівні ти вже щось знаєш. А хіба ми можемо щось настільки конкретне сказати про духовне життя, про те, наскільки ми стали ближче до Бога, наскільки ми краще відчуваємо Бога? Хіба є в нас взагалі критерії розуміння того, наскільки от там я помолився, я точно став ближче до Бога? Наскільки я став ближче до Бога? А може я більш став гордий після того? А може я після якоїсь доброї справи став не краще, а взагалі гірше? Тобто проблема в тому, що в нас немає об'єктивних критеріїв визначення того, ну, наскільки ми стали ближче. А може я багато років у православ'ї, я взагалі став гіршою людиною, ніж був до приходу до нього. Може я взагалі став більше якби грати на публіку, показуючи своє, ну, деякі якби там подвиги свої, як, як оці фарисеї, можливо, як приклад, це говориться за одного фарисея, але ж фарисеїв було декілька, і що вони дійсно могли, як Христос згадував в Євангелії, стояти на перехресті вулиць, так, щоб тебе було видно, як ти молишся, з усіх чотирьох сторін, тобто максимально по центру, як у нас, не знаю, там регулювальник стоїть, да, на перехресті двох вулиць, його дуже добре з усіх сторін видно, його задача, щоб його було видно. А фарисеї так молились. І, ну, просто, скажімо так, вони були, ну, такі нехитрі, вони просто от буквально демонстрували свою велику, дуже потужну духовність. А наші православні стали хитріші, вони стали просто там дуже повільно хреститись, дуже благоговійно себе вести і так далі. І таким чином Вони то ведуть себе, наче як духовні, вони ведуть себе так, наче якби вони дуже близькі до Бога. А чи впевнені вони, що вони дійсно наближаються? Чи впевнені вони, що вони в своєму житті дійсно становляться, стають ближче? Тому що у нас же немає критеріїв перевірки того, став я ближче чи не став. Іноді буває таке, що Господь являється якось у цьому житті просто якимось, можливо, якимось чудом, якимось відчуттям, що Господь поруч взагалі у тому стані, коли ти щось нагрішив. Тобто взагалі не тоді, коли ти достойний, взагалі не тоді, коли ти щось гарного зробив, а, ну, казали, здавалося б, з нашої точки зору, наче як зовсім не в той момент. Потрібно, ну, якби, коли я там дуже добре себе праведно веду і, і е, там добре, добре чиню і так далі, і Господь може мені явитись. Може бути і так, а може бути іноді зовсім неочікувано, зовсім в той момент, коли ти цього, ну, ти точно відчуваєш, що ти недостойний цього, що Господь тебе торкнувся, а він чомусь торкнувся. І тому, особливо, коли ми говоримо про духовність, наскільки важливо, щоб у нас було дійсно справжнє смирення, наскільки важливо, щоб ми дійсно не були, не думали, в принципі, це і нерозумно так думати, що якісь добрі справи, якісь там добрі наші, те, що ми робимо, воно точно наближає нас до Господа, тому що ми не знаємо, як воно все. Ми не знаємо, наближає чи віддаляє. Як Господь до всього ставиться, Господь бачить наші старання, але, можливо, якщо в нас дійсно росте самовпевненість, така духовна, ну, як, ну, як фарисейська гординя, то, можливо, це дійсно шкідливо для нас. І Господь бачить, що для нас це шкідливо. Можливо, Він якби дійсно не радіє тому, що ми стали там щось робити, здавалося б, з точки зору зовнішніх людей, наших оточуючих, наче якби краще. Тому, розуміючи, що ну, це просто мудро людині, по-перше, коли вона почала чимось займатися, не бути занадто самовпевненим, тому що цей феномен, він стосується будь-чого. Люди, котрі засуджують, там, не знаю, політиків, якихось вчених, ще когось, вони завжди засуджують, знаходячись от в цій точці зору занадто сильної самовпевненості. Камера мене точно не бачить. Що б я не робив, камера мене не бачить. Я, я дуже сильно впевнений в цьому. І тільки якщо я почну копати, почну розбиратись, я побачу, що набагато все складніше, але більшість людей просто не стануть цього робити. Тому що той, хто не знає глибоко нічого, він дуже самовпевнений. Той, хто починає розбиратись, він зовсім не впевнений в собі. І коли він деякого рівня досягає, він бачить, що майже у будь-якій області є ще куди нескінченно далеко куди вчитися. І тому, коли, наприклад, люди наймають когось із там, співробітників на роботу і бачать занадто велику самовпевненість, тут дійсно дуже велике питання. Це, це самовпевненість дійсно професіонала, який частіше за все буде більш скромніший, тому що розуміє, що ще дуже багато є що вчити. Чи, сам, чи самовпевненість оця найперша, коли ти ще нічого не знаєш, але відчуваєш, наче знаєш.
Тому я думаю, що такий урок дає нам сьогоднішнє Євангеліє, що бути чим можна скромніше, воно взагалі у житті не завадить. І воно взагалі в житті буде корисно. А коли ти з чимось розбираєшся досить серйозно, то там уже і сама самовпевненість, скоріш за все, в тебе пройде, поки ти багато років чимось не займався. Ну а потім це, це вже зовсім інше, воно вже заслужено. І тут теж питання до смирення, тому що тут уже православні починають якісь інші речі робити, коли ти дійсно чимось займався там десять-п'ятнадцять років більше, і ти дійсно профі, і ти починаєш наче якби говорити, та я нічого не вмію, я нічого не знаю, то це вже ж теж якась інша крайність, це якесь лукавство, це наче смирення, ну навіщо воно потрібно, якщо, якщо ти дійсно, ну, ти профі в чомусь, якщо ти хірург п'ятнадцять-двадцять років, і ти скажеш, та ну я не вмію оперувати, ну що, що там я вмію? Для православних, в православному оточенні, тому що так, так модно у православних говорити, то це ж теж лукавство, це ж теж інша крайність. Тому хай Господь дасть кожному мудрість, а мудрість дасть і скромність, і обережність у своїх вчинках, діяннях. І я сподіваюся, що і бажання вчитися, щоб дійсно чогось досягати, дійсно робити, робити щось корисне і для Бога, і для людей. Амінь.